Who knows? Crazy as life goes, that we'll write a story we tell to our very own. So let's live lost in the moment, taking it all in as we go. You know I'm counting on you not running. Stay with me, let it keep on coming. You.
Слава Ісусу Христу! Вітаю знову в ефірі Біблійної студії і запрошую до книги життя, а особливо до книги Буття, шостий розділ, від вірша п'ятого. Побачив Господь, що людська злоба на землі велика, та що всі думки і помисли сердець увесь час тільки злі, і жалував, що сотворив людину на землі, тож на серці йому стало важко. Виявляється, що у нашого Господа теж є серце, і теж йому часом буває важко. І сказав: знищу з лиця землі людину, яку я сотворив, людину, скотину, плазунів і птиць піднебесних, бо каюся, що сотворив їх, та Ной здобув ласку в очах Господніх. Знаєте, не випадково ця згадка є після того, як ми прочитали про синів Божих, так званих Бней Га-Елохім, і про дочок людських. Деякі коментатори говорять, що зв'язок синів Божих, тих, кого Біблія називає Ел-Бней Елохім, синами Божими, і дочок, можуть, може натякати на якісь окультні обряди навіть, можливо, навіть на якісь, не знаю, езотеричні обряди. Одним словом, зло починає розповсюджуватися по усій земній кулі, і написано, що Господь раптом пожалів, що сотворив людину. Для нас це може бути насправді щось дуже дивного. Як це так Бог чогось може пожаліти? Кажуть єврейські мудреці, із-за того, що людина не жаліла своїх гріхів, то сам Бог замість людини почав жаліти, почав виражати жаль. Єврейською мовою це слово жаль, нохам, або від слова нахам, значить жаліти і значить потішати, чинити каяття, нахам також, і е, потішати когось. Тому но, Ноах або Ной – це і потішитель, і той, хто чинить каяття, той, хто є праведником перед Господом.
Є одна тут дивина в цьому фрагменті. Знаєте, ну то, що людина нагрішила, це зрозуміло. Але для чого Господові знищити звірів, плазунів, е- природу? І знову на допомогу нам приходять єврейські мудреці, які кажуть так. Усе було створене з огляду на людини. На людину. Без людини все живе, вся земля не має сенсу просто-напросто. Розумієш, без тебе земля не має сенсу. Без твоєї участі в Божому житті все те, що ти тут бачиш, весь, вся краса створеного світу просто без сенсу. Тому автор натхнений не стільки хотів показати жорстокість Бога, хотів, скільки хотів показати, що людина є короною створіння, є в центрі, є її сенсом. Все існує з огляду на людину, про це дуже чітко говорить книга «Буття». І тому е, причиною будь-якої екологічної катастрофи, зокрема тої, якої ми зараз спостерігаємо, є так насправді людський гріх. Скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, чому світ переживає такий екологічний кризис, який переживає? А я вам скажу чому. Тому що люди грішні і захланні, і я такий самий. Громадять, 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 наприклад, провіант, і не діляться з іншими, з бідними, вбогими, є захланними. А оскільки вони не діляться, то все те, що вони нагромадили, є надлишковим і починає псуватися, виділяються парникові гази і псується клімат. І потім маємо те, що маємо. А щоб поглибити цю тему, то я тебе, дорогий телеглядаче, або, як зараз кажуть, ютубоглядаче, дорогий ютубоглядаче, щоб поглибити цю тему, я тебе запрошую, дуже сильно запрошую, щоб ти прочитав енцикліку Папи Франциска «Лаудато Сі». А на цьому ми завершуємо наш випуск. До наступних зустрічей в ефірі.